Сьогодні на уроці української мови ми з вами розглянемо тему спостерігаю за наголосом у словах, роль наголосу у словах та правильна вимова слів. Виконуємо перше та друге завдання. Читаємо завдання. Прочитай розповіді гаджика. Дотримайся наголосу». Читаємо разом зі мною. Брати збиралися в далеку дорогу, вирішили не брати нічого зайвого. Але одну дорогу річ узяли це мобільний телефон. Яких помилок припустився гаджет? Виправи помилки. Як ви вже, дітки, здогадалися, гаджет неправильно поставив наголос у словах. Розглянемо перше слово, в якому неправильний наголос. Брати. Як буде правильно, дітки? Брати. Наступне слово дорогу. Як буде правильно? Дорогу. В далеку дорогу, дітки. Наступне слово Брати. а нам треба брати. Вирішили не брати. Наступне слово дорогу, а треба дорогу, адже річ дорога. Виконуємо наступне завданечко. Випиши з тексту пари слів, які відрізняються тільки наголосом. Постав наголос. Відкривайте, дітки, зошитки. Записуйте число класна робота. Право 2. Для виконання письмових робіт ставте відео на паузу. Записуємо слова Брати. Наголос на другий склад. Тере брати. Наголос на перший склад. Наступна пара слів дорогу. Наголос на другий склад. Тере Дорогу Наголос на третій склад. Записуємо. Дітки, скажіть, будь ласка, що спільного в цих словах? Брати, брати, дорогу, дорогу. Вони пишуться однаково, але через те, що наголос стоїть. На різний склад. Наприклад, в першому слові наголо стоїть на другий склад, а в другому слові на перший. Тому це слово має різний сенс. Брати це хлопчики, брати. А брати це коли ми беремо якусь річ. Перевіримо себе за правилом. Читаємо уважно. Наголос може змінити значення слова. Прочитайте ще раз та запам'ятайте. А зараз всі встали, до сонечка потяглися, до травички нахилилися, вліво-вправо покрутились, гарненько посміхнулись. І на місце повернулись. Продовжуємо працювати. Виконуємо вправу 3. читаємо завдання. Допоможи читалочці вибрати з довідки потрібні слова. Запиши утворені речення, постав наголос у вставлених словах. Читаємо. Учні зробили яскраві. І от у вас вже є слово підсказочка. Плакати. Наголос на другий склад. Зверніть увагу. Плакати. Друге речення. Дівчинка почала голосно. Як ви гадаєте, як ми поставимо? Плакати наголос на перший склад. Читаємо третє речення. Нісце. Орган. Наголос на перший склад. Читаємо четверте останнє речення. Орган музичний інструмент. Адже орган це у нас ніс, а орган дітки це назва музичного інструменту. Пишіть посередині вправа 3 та записуйте утворені речення. Для виконання роботи ставте відео на паузу. Продовжуємо. Розглянемо вправу 4. Допоможи родзинці відгадати загадку. Запиши слова відгадки, познач наголос у кожному слові. Слухайте загадку. Слово це старовинна будова з гостряками мурованих веж. Що не зміниш ти наголос слова, цим одразу будову замкнеш. Відгадали, дітки? Замок і замок. Бачите, дітки, це два однакових слова. Коли ми на них дивимося, вони виглядають абсолютно однаково. Але відрізняються вони наголосом. І через це мають різний зміст. Записуємо в зошитках вправа 4. та з великої літери записуємо слова відгадки з правильним наголосом. Замок кома, замок крапочка. Молодці. Переходимо до вправи 5. Склади розповідь за малюнками, використовуючи слова відгадки. Кого ви бачите на малюночку? На малюночку хлопчик з дівчинкою. Вони гуляють, і раптом на дорозі побачили замок. Хлопчик сказав: О, замок! Вони підійшли поближче. І побачили, що на воротах висить замок. Давайте тепер дамо відповіді на питання щебетунчика і запишемо їх. Це і буде наша з вами історія. І так, перше питання. Що побачили діти на горі? Даємо відповідь. Нагорі діти побачили замок. Наголос на перший склад. Посередині запишіть слово вправа та працюємо. Нагорі діти побачили замок. Для виконання роботи ставте відео на паузу. Наступне питання: Що висіло на дверях? На дверях висить замок. Наголос на другий склад. Будьте уважні. Записуйте речення. Розумнички. Дітки, ви плідного працювали. Ви великі молодці. Тепер я поясню вам ваше домашнє завдання. На сторіночці 25 вам треба виконати сьому вправу. Я читаю завдання. Визнач, яке з поданих слів. Змінює своє значення зі зміною наголосу. Утвори два речення з цим словом так, щоб у кожному воно мало інший наголос. Запиши їх. І так, у нас є чотири слова, і нам треба визначити, яке з цих слів має два значення, коли ми міняємо наголос. Перевіримо кожне. Літо, літо. Є слово літо, дітки. Немає такого слова. Наступне. Сіяти сіяти. Таке слово є, воно нам підходить. Але щоб бути впевненими, давайте перевіримо і два інші. Сонце сонце точно не підходить. Зерно зерно не підходить. От ми і визначились, ми будемо працювати зі словом сіяти. Тепер нам треба записати два речення з цим словом, щоб наголос був на різні склади. Я вам пропоную написати такі речі. Весною треба сіяти зерно, сіяти сонечку на небі. Ви можете вигадати свої речення та записати ті, які хочете. Я дякую вам за урок! Всього найкращого.